Вітаю всіх любителів книг та кіно. У сьогоднішньому випуску поговоримо про британського і американського режисера, видатного майстра саспенса сера Альфреда Гічкока і про екранізації, які він зняв. Гічкок неймовірно, просто таки занадто плідний режисер, п'ятдесят п'ять повнометражних фільмів, короткий метр, двадцять один телефільм з циклу «Альфред Гічкок представляє» і дві документалки. Він починав ще у дозвукову еру. Спочатку працював електриком на кіностудії, потім був дизайнером титрів, сценаристом та художником-постановником. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому дебютував картиною «Сад насолод», знятою за прозою Олівера Сендіса. Другий фільм Гічкока «Гірський орел» не зберігся і сьогодні вважається найвідомішим пропавшим фільмом усіх часів, святим граалем для істориків кінематографа. Загалом переважна більшість фільмів Гічкока мають літературну основу. Його творчість прийнято розділяти на періоди. Перший британський «Німий», дев'ять фільмів, серед яких особняком стоїть «Житель», екранізація кримінального роману Марі Лаундес, перлина німого кіно. Другий період, британський, звуковий, починається він із успішної картини «Шантаж». Формується знайомий стиль, незвичайні операторські рішення, монтаж та звук на службі саспенсу, філігранна побудова напружених сцен. Визначу гостросюжетні картини «Саботаж», це екранізація Джозефа Конрада, та «тридцять дев'ять шаблів», екранізація Джона Бакена, яка на сьогодні має три рімейки. Напередодні війни Гічкок емігрує до США, працює у Голлівуді під керівництвом продюсера Девіда Селзніка. Вже перший проект його американського періоду «Ребека» отримує «Оскар» як найкращий фільм року. Хіч, як ласкаво називають британця, переносить на плівку сюжети Джона Стейнбека, Френсіс Бідінг, Роберта Хітченса, Хелен Сімпсон, Селвіна Джексона. Другий голлівудський період починається в сорок дев'ятому році, третій період бестселерів у п'ятдесят восьмому і нарешті пізній період, що тривав до сімдесят шостого року, до останнього фільму Гічкока «Сімейна змова».
У Хіча немає поганих робіт, але є проходні, зовсім не обов'язкові для перегляду, якщо ви не шалений шанувальник режисера. Щоб спростити завдання, я подивився півсотні гічкоковських фільмів і вибрав одинадцять кращих картин, які є екранізаціями. Дурна слава – шпигунський трилер, натхнений коміксом Джона Тейнтера The Song of the Dragon. Історія дівчини, яка має проникнути до табору нацистів-утікачів, розташованих у Бразилії. Дуже симпатичне кіно з Кері Грантом та Інгрід Бергман. Дві номінації на Оскар, потрапляння до Національного реєстру фільмів, які мають історичне значення. Марні. Гічкок – універсальний режисер. З одного боку його фільми комерційні, дуже голлівудські, з іншого завжди мають авторський почерк, балансують між масовим та авторським кіно. Коли дивишся витончений психологічний фільм «Марні», розумієш, чому Альфреда звеличували представники французької нової хвилі, критично налаштовані до іншої продукції через океан. «Марні» – екранізація роману Уінстона Грема.
Suddenly, into this colorful life comes Mark. At first, he didn't know what to make of Marnie. She does seem a rather excitable type.
«Ребека» – вже згаданий найкращий фільм сорокового року. Екранізація Дафни де Мор'є, Лоуренс Олів'є та Джоан Фонтейн розігрують історію, від якої неможливо відірватися. «Мотузка» – перший кольоровий проект у фільмографії Гічкока, новаторське кіно. Довгі плани до десяти хвилин – це максимум, який можна було вичавити, не перезаряджаючи камеру. Дев'ять монтажних склейок. Чудовий з усіх поглядів фільм. «Мотузка» поставлена за п'єсою Патріка Гамільтона, а драматурга своєю чергою надихнула бульварна преса. Історія парочки вбивць, які скоїли злочин заради спортивного інтересу. Леді зникає. Зникає прямо з поїзда, що рухається, загадуючи складне завдання іншим пасажирам, які беруться за розслідування. Чудовий детектив у найкращих традиціях Агати Крісті. Приємно дивитися, навіть якщо ви вже знаєте, що там сталося. Британський період Гічкока. Екранізація роману Етель Уайт «Колесо крутиться».
Незнайомці у поїзді – великий фільм нуар про те, чим обернулася зустріч випадкових попутників. Між ними немає нічого спільного, але у кожного з них є людина, якою б вони хотіли позбутися. Роман Патриції Хайсміт у сценарній обробці детективника Реймонда Чандлера. Оскар за операторську роботу, зразок кримінального трилера від майстру жанру. Запаморочення. Гічкок періоду блокбастерів, фрейдистський Гічкок, що вміє, як ніхто інший, водити глядача за ніс. Відставний детектив, що панічно боїться висоти, отримує роботу стежити за жінкою, яка планує самогубство. Екранізація роману «Зі світу мертвих», написаного П'єром Буало та Томом Нарсежаком. Випереджає свій час цей складний фільм, який можна по-різному інтерпретувати. Був спочатку незрозумілий він критиками і свою славу здобув із роками. У разі вбивства набирайте М, напевно, один з найкращих детективів, коли-небудь знятих. Адаптація п'єси Фредріка Нотта «Телефонний дзвінок». Грейс Келлі та Рей Міллард у головних ролях. Бажаєте саспенсу? Ось вам ідеальний приклад. Недосяжна висота. Браво, маестро! Птахи. Екранізація Дафни Дюмор'є. Одна з трьох зроблених Хічем, поряд з Ребекою та таверною Ямайкою. Якщо ви бачили це кіно хоч раз, не забудете ніколи. Поряд із «Психо» фільм Гічкока, який вважається повноцінним хорором, і не дарма. Пернаті наганяють страху. Сцени з їхнім нападом вражають. Але також сильно вражає хімія між акторами, спецефекти, відзначені Оскаром. Тіпи Хедрен отримує моє серце. «Психо» – гучний, скандальний фільм, що не старіє з роками. Говоримо Гічкок, згадуємо «Психо». Історія про власника придорожнього мотелю Нормана Бейтса та його матусі, вона розтаскана на цитати. Одній лише сцені у душі присвячена добра тонна мистецтвознавчих статей.
Не хочу вдаватися до подробиць «Психо», варто присвятити окрему розмову, і ми повернемося з цим фільмом в одному з наступних випусків. Це екранізація Роберта Блоха. А на перше місце, помучившись, я ставлю «Вікно у двір». Фільм настільки ж напружений, як і приємний. Історія фоторепортера, що від нудьги підглядає за сусідами. Чотири рази номінувався на Оскар і, як то кажуть, пішов в народ. Мотиви «Вікна» ми знаходимо в десятках трилерів від «Ночі страху» до «Параної». Грейс Келлі, Джеймс Стюарт, бездоганна операторська робота Роберта Беркса та саспенс у кращому вигляді. Шедевр Гічкока, екранізація новели Конрада Вульріча. Нехай напругу викликають класні трилери, а не все оце реальне життя. Дивіться гарне кіно, читайте книги. До нових екранізацій.